2015 рік розпочинає свою історичну ходу в четвер, День Юпітера. Триватиме 11-та місячна доба, а сам нічний володар пересуватиметься знаком Близнят. У 2015 році відбудеться два повних місячних та сонячних затемнення. Це дуже значимі події. В такі дні потрібно дотримуватись обережності, можуть виникати зміни в любовній та діловій сфері і не завжди позитивні. А щоб вони не стали роковими, старайтесь все прораховувати і продумувати. 4 квітня 2015 року пройде перше повне місячне затемнення, друге – 28 вересня. Перше повне сонячне затемнення пройде 28 березня 2015 року, а друге – 13 вересня. Місячні затемнення символізують завершення одного циклу розвитку життя і початок іншого. Найкращий момент для початку нових проєктів. Сонячне затемнення у березні може вплинути на різного роду заздрощі і ревнощі в сім'ях, а 13 вересня сприятиме для розвитку подальших планів, зміцнення матеріального стану, а також купівлі нерухомості. А від 21 березня розпочнеться рік Тура, бика, згідно зороастрійського календаря. І за скіфсько-сарматським літочисленням це буде 21 136 рік, а за календарем від Трипільської доби 7523 літо. Овен. Загалом очікується досить успішний рік, адже символом року є саме ця тваринка. Маєте шанс змінити себе, стати більш відкритими і контактнішими, що дозволить стати лідером навіть у тих сферах, де овни традиційно менш успішні. Мається на увазі фінанси і кохання. З початку року добре продумайте свої плани на рік.
Цей період сприятиме розширенню справ, вдалих покупок, початку бізнесу. У багатьох саме у цьому році з'явиться не лише кохана людина, але й чудовий партнер, який завжди вислухає і підкаже, а при потребі підставить своє плече. Телець. Рік ознаменується серйозними перемінами в житті, які можуть зачепити будь-яку із сфер. Саме в цьому році можете стати більш успішними. Якщо у попередні роки ви інколи працювали за двох, то тепер все порядкується. Якось менше часу займатимуть проблеми родинно-сімейні. В середині весни можете зустріти людину, яка покорить вас своїм судженням про життя і місце людини в ньому. Також будете досить таки впевнені. Є ризик закохатися та поринути в невідомі вам тенета філософії, що зробить вас вільнішими. Все це може стати причиною непорозумінь і проблем у вашому житті. Близнята, ви переступите цей рік з особливим настроєм і теплом. У вас назбирається чимало цікавих і нереалізованих планів, більшість з яких плануєте реалізувати і перетворити у життя саме в цей період. Близнят чекає несамовитий роман вже з початку року, який все переверне в житті і може зірвати плани. Ви ніби перестанете належати собі, а всі ваші дії будуть крутитися навколо сфери почуттів. Вас можуть не зрозуміти рідні і близькі, комусь будуть навіть і перечити, і переконувати у протилежному. Ви можете змінити все – роботу, помешкання, покинути батьківщину, податись за коханою особою, навіть на кінець світу. Якби там не було, але любовна сфера керуватиме впродовж року людьми з-під цього знаку. Рак. Непростий рік очікує представників цього знаку. Саме ці люди з початку року будуть всіляко старатися уникати проблем, вирішувати, які потрібно саме зараз, і не відкладати у довгий ящик, і не очікуючи, коли маленьке непорозуміння переросте в конфлікт великих розмірів. Можливі немалі втрати у тих сферах життя, де раки не зможуть відстоювати свої позиції. А якщо ви зберетесь зі своїми силами і зможете постояти за своє, цей рік сприятливий буде для знайомств і зав'язування стосунків, які у майбутньому принесуть великі блага у вигляді такої грошової підтримки або допомоги у вирішенні складних життєвих питань. Тому будьте наполегливі, чіткі у планах, і вам нічого не буде загрожувати. Лев. Для левів рік прийдешній обіцяє стати досить корисним у плані нового напрямку в житті, побудови планів та створення міцної основи для майбутніх перемог. На відміну від попередніх років, леви не будуть прив'язані і занурені з головою в роботу, а більше матимуть часу для активного відпочинку, не забуваючи про роботу або контролюючи її на відстані, зможете збагатитись новими знайомствами та прогресивними ідеями, які зможете застосувати для власного розвитку. Більшість будуть якось вивільнені від почуттів та обов'язків, зможуть бути самі собою. Полювати за овечками та кізками не завжди захочеться. Діва. Відповідальним та таким домовитим дівам не так легко буде вписуватися в збаламучений рік козячо-овечої енергетики, коли всі і скрізь думають, як би їм полегшити своє життя і наповнити його розвагами. Ви не зможете зрадити собі і не вмієте ні на хвильку розслабитись, але повільними кроками просуватиметесь вперед до наміченої мети. Зірки радять дівам попрацювати над собою, своїм духовним станом, а також ставленням до життя. Вибирайте ті шляхи, які зможете подолати і освоїти. Терези. Загальними фразами можна сказати, що саме Терезам передбачається пережити цікавий та корисний рік у плані розвитку та знайдення мети в житті. З хлопчиків він зробить чоловіків, А з невпевнених в собі осіб він оберне на рішучих і наполегливих. Натхнення, яке оволодіє вами, допоможе у вирішенні найсерйозніших проблем способом гри. Якось швидше за інших будете схоплювати все на льоту і перетворювати в життя. Великий вплив на представників цього знаку матиме закоханість, яка поселить у вашому серці вже навесні. Вам буде здаватися, що навколо вас крутиться увесь світ. Скорпіон. У багатьох випадках цей рік може стати переломним для людей, що народилися під цим енергетичним знаком. Вам просто набридло таке життя, що оточує одними проблемами і при цьому не несе практично ніякого задоволення. Причиною раптового повороту в житті може стати випадкова зустріч з людиною успішною та впливовою, яка своєю філософією життя захопить вас. Деякі скорпіони можуть поламати усі статути, що колись були для вас усім, і податися на нові місця з таким цілком іншим принципом життя і буття. А це потягне за собою конфлікти і непорозуміння з рідними, особливо на початку літа. Все внормується вже восени. Стрілець. Настрій представників знаку в 2015 році буде веселковим. Стрільці за своєю вдачею оптимісти, а тому з добрим зарядом енергії станете налагоджувати особисте життя або старатиметеся воз'єднатись з коханою особою і запропонуєте їй спільне життя цивільного плану або навіть вінчання. Ви не зможете сидіти на місці. Мандрівки, переінакшення просто переслідуватимуть стрільців. Інколи навіть без чіткого уявлення хочеться щось робити і кудись мчати. У багатьох здійсняться давні мрії. Козоріг. В загальному представники цього знаку проживуть складнуватий рік, в якому їм передбачається чимало попрацювати над собою, щоб стати кращими, а це означає жити якісніше і насолоджуватись кожним днем.
перебування на землі. Так як козероги є невиправними матеріалістами, які не завжди вміють тішитись життям, через що самі стають для себе перешкодою і через те мають проблеми. Але саме в 2015 році ви ніби прокинетесь від довгого сну і зрозумієте, що життя прекрасне, але його потрібно відчути. А найбільше змінить вас любов, яка прийде несподівано. Водолій. Представники цього знаку мають схожу філософію з господинею року козою. Ви такі ж самі контактні, допитливі, стараєтесь уникати складної та важкої праці, маєте творчу та ліричну вдачу. Цей рік ідеально підходить саме вам. Вмійте знаходити гармонію у всьому, поповнюйте своє серце любов'ю. Десь в кінці літа можете зустріти таку ж глибоку і споріднену душу, як ви самі, і ваше життя засяє новою зіркою. Риби, народжені під знаком в 2015 році, можуть досягнути набагато більшого, аніж за останні 10 літ. Цей рік обіцяє стати періодом можливостей і карколомного стрибка в кар'єрі, якщо будете проявляти наполегливість та діловитість. На ваше перевтілення повпливає саме бажання підкорити ці вершини, які ніколи не були для вас досяжними. Вам не потрібно буде щось доводити, все говоритиме само за себе. Ваша наполегливість настільки захопить багато цікавих людей, що вони і самі не знатимуть, чому вони захочуть вам допомагати. А далека поїздка зможе докорінно змінити ваше життя. Будьте дужі, наполегливі і цілеспрямовані, і перед вами відчиняться двері до нового, цікавого і щасливого життя з новим 2015 роком, з Різдвом Христовим.